Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Довбик може не зіграти проти збірної Бельгії. Хто його замінить? Зінченко дізнався, у якому клубі продовжить кар'єру після Євро. Шапаренко стане гравцем легендарного клубу. Що відомо, тренер збірної Бельгії виділив трьох гравців команди Реброва. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Головний тренер збірної Бельгії очікує важкої гри з Україною. Наставник бельгійців Доменіко Тедеско на прес-конференції перед матчем Євро із синьо-жовтими виділив трьох гравців команди Реброва, а саме Георгія Судакова, Михайла Мудрика та Артема Довбика. Контратаки є їхньою природною силою збірної України через їхній високий темп попереду з такими гравцями, як Судаков, Мудрик та Довбик. Вони люблять контролювати м'яч, вони багато володіють м'ячем та демонструють хорошу позиційну гру. Вони влаштовували важкі хвилини навіть таким командам, як Англія, Італія, Німеччина. Україна здатна конкурувати на високому рівні з будь-якою збірною, цитує Тедеско офіційний сайт УЄФА. Футболіст лондонського Арсеналу та збірної України Олександр Зінченко цього літа оформить перехід до нового клубу. Каноніри мають намір достроково продати досвідченого гравця. Арсенал позбавиться декількох футболістів, щоб заробити гроші на посилення складу, повідомляє The Sun. Олександр Зінченко стане одним із гравців, які цього літа підуть з Арсенала. У клубі склали список із 7 гравців, які будуть продані. Серед них виявився й український футболіст. Головним претендентом на 27-річного захисника залишається Мюнхенська Баварія. У німецькому клубі заперечують переговори з Арсеналом щодо трансферу Зінченка. Проте місцеві спортивні журналісти стверджують, що клуби справді готують угоду. Баварія заплатить Арсеналу 30 мільйонів євро за українського футболіста. Лондонський клуб отримає оплату протягом 2 років. Також у договорі буде передбачено бонуси, при виконанні яких Арсенал зможе заробити ще 5 мільйонів. Контракт із Зінченком буде підписано терміном на 3 роки. Минулого сезону український захисник зіграв за канонірів 35 поєдинків, у яких забив один гол і зробив 2 результативні передачі. Віктор Циганков обрав несподіваний варіант. За ексклюзивною інформацією «Футбол 24», український вінгер схиляється до продовження співпраці з Жироною. Гравець задоволений атмосферою в клубі і ставленням тренера до нього. Також він радий, що має можливість зіграти з каталонцями в Лізі чемпіонів. Жирона зробила Циганкову пропозицію на покращених умовах, і після Євро він разом із іспанським клубом все обговорить. Нагадаю, раніше повідомлялося, що у послугах українця зацікавлений Арсенал та Мілан.
Керівництво київського «Динамо» готується до відходу одного з лідерів лінії півзахисту команди. Футболіст збірної України Микола Шапаренко може піти з клубу вже цього літа. «Динамо» погодиться продати Шапаренка, якщо отримає вигідну пропозицію щодо гравця, повідомляє Стерн. Микола Шапаренко зазнав важкої травми минулого сезону, але встиг відновитися і знову став одним із лідерів «Динамо». Саме хавбек київського «Динамо» забив перший гол збірної України на чемпіонаті Європи з футболу. Контракт 25-річного гравця із київським клубом діє ще рік. Білосині збираються продати Шапаренка, яким давно цікавляться команди з Англії, Франції та Іспанії. Нещодавно з'явився ще один претендент на півзахисника збірної України. Інтерес до Шапаренка проявляє дортмундська Борусія. Цього літа німецький клуб втратить деяких півзахисників. І головний тренер команди Нурі Шахін хотів би бачити у Дортмунді хавбека збірної України. Борусія хоче взяти Шапаренка в оренду терміном на сезон із можливістю викупу його контракту на рік. Дортмундці будуть готові заплатити за українця 15 мільйонів євро. У сезоні 2023-24 Шапаренко провів у «Динамо» 26 матчів, забив 5 голів та зробив 5 результативних передач. Гравець збірної України має варіант із АПЛ. За інформацією іспанського порталу Defensa Central, з усіх клубів, які хочуть підписати Андрія Луніна, найбільший інтерес виявляє «Арсенал». Каноніри готові заплатити за українського голкіпера 25 мільйонів євро цього літа. Реал збирається зустрітися з Луніним і його агентом Жорже Мендешем, щоби остаточно ухвалити рішення стосовно майбутнього. Якщо воротар не захоче підписати нову угоду, то королівський клуб готовий його продати під час цього трансферного вікна. Тренерський штаб збірної України може змінити склад команди на матч третього туру групового етапу чемпіонату Європи з футболу проти Бельгії. Один із лідерів синьо-жовтих розпочне гру на лаві запасних. Зміни у збірній України не зачеплять позиції голкіпера, повідомляє офіційний сайт УЄФА. Збірна України зіграє із Бельгією у середу, 26 червня. О 19:00 команди виведе на поле на стадіон у Штутгарті англійський суддя Ентоні Тейлор. Підопічним Сергія Реброва у цьому матчі необхідна перемога. Експерти з УЄФА дійшли висновку, що тренерський штаб синьо-жовтих змінить склад на матчі з Бельгією. Місце у воротах збереже Анатолій Трубін. Збірна України зіграє в три центральні захисники.
Головна зміна торкнеться лінії атаки. Замість Артема Довбика на поле може вийти Роман Яремчук, який забив переможний гол у нещодавньому матчі зі Словаччиною. Орієнтовний склад збірної України: Трубін, Тимчик, Забарний, Сваток, Матвієнко, Миколенко, Циганков, Шапаренко, Бражко, Мудрик, Яремчук. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!